Лікарка Ковальчук з третього березня. С Т Б серіал. Прем'єра.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Новини без перебільшення. Це факти.
Завжди на відстані дотику. Це факти.
Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти.
Крейсер «Москва» затонув. Я ж це вже казав.
Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами на всіх платформах факти тримають світ.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт семи лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів.
Але, на щастя, ми знаємо про Меркану, як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Головне, Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Тепер і Фортеза Льодяники. Шукайте Фортеза Льодяники в аптеках вашого міста.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс.
Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Ось інвестор, і ось інвестор, і ось теж інвестори. Бо стати інвестором з Інжур – це просто. Від чотирьох тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація п'ятнадцять хвилин. Дохід на картку щомісяця. Інвестиції з Інжур – це просто.
Звана вечеря. Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Майже три роки Великої війни. Загартовані люди. З заліза?
До побачення.
З титану? Зі сталі. Воюють, рятують, ремонтують, лікують, зустрічають, втрачають, народжують. Але й метал має втому. Добре, що ми не з металу, з крові і плоті ми. Добре, що можемо встати. Від втоми ледве живі. Втома для металу. Люди продовжують боротьбу.
Куди б ми не йшли, Всі наші дороги ведуть до кохання. Приходь на зустріч з любов'ю. З понеділка по четвер о двадцятій. Твій С Т Б. Серіал.
Відчуваєш кохання у повітрі. Ніжний дотик, танець емоцій. Прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
Найочікуваніша прем'єра нового року. Катерина Кузнєцова.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, які рятують. Кохання та полум'я. Скоро на С Т Б.
Ви готові?
У новому ювілейному сезоні.
Що це таке?
Готуй суперстраву, і ти одразу в двадцятці.
Це бичий пеніс.
А що покажуть самі учасники? Wow. Страви, створені штучним інтелектом, які підкорили YouTube.
Тому що я легенда, я живу на Троєщині.
Я ж на вас підписаний.
Далі будуть.
Тільки не кондитерка.
Легенди, герої, зірки і конкурси, які ви ні за що не прогавите.
Через таких неймовірних гостей, як ви.
Сезон, що стане справжнім подарунком.
У мене так зрачки.
З першого березня на С Т Б.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків.
Це погана прикмета.
Може захистити наше майбутнє. Сліпа. Завтра о дев'ятнадцятій.
Я приїхала на проєкт «Супермама».
Новий сезон культового проєкту.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі зазіхнуть на свята.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша Харків. Може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермам в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
З третього березня о вісімнадцятій п'ятдесят. Є місце, де тебе завжди чекають.
Я працюю провідником потязів. Це гаряченький чайок, щоб ви могли зігрітися.
Тут.
Заходьте в гості до таксиста.
У тісному колі.
Десерт бомбіла.
А зроблено з душею.
Діляться сокровенним.
Я тобі подобаюсь.
Пригощають від душі.
Пішли до мене! Оп!
І спільно радіють.
Так, з любов'ю.
Кожній званій вечері.
По-українськи.
У суботу.
Вже чекаю зустрічі.
Найтепліший вечір тижня на С Т Б.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
У вихідні на С Т Б душевні зустрічі на званій вечері та супермами, які вражають. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Як же я тепер сама без Кирюхи?
Квартиру до Миронюка. Розумовський нехай допитає тих охоронців. Вони можуть бути в змові з Миронюком.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Звана вечеря. Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку. Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває. Буває. Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні. Рішення одне – Фервекс.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками.
Ентерол імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Заощаджуйте тридцять відсотків на понад п'ятдесят позицій горіхів та сухофруктів Метро Шеф зі знижками або оптовими пропозиціями. Метро. Більше це менше. Для бізнесу та дому.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого Освіта. Тут маркетинг, ай ті, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого Освіта. Ми навчимо.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ммм. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Чоловік на вік. Прем'єра проєкту другого березня на С Т Б.
Ви запитаєте мене, що таке сила волі? І я відповім. Сила волі – це бути нескореними попри все. Воля – моя сила. Підтримай збірну воїнів на Invictus Games восьмого-шістнадцятого лютого. Дивіться пряму трансляцію на телебаченні.
Дивіться разом неймовірні С Т Б серіали про силу почуттів. З понеділка по четвер о двадцятій.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
З третього березня, щопонеділка.
У вас можна навчитися плавати? Так, щоб в куртці з сумкою, щоб документи не намочити.
Одну тисячу доларів. Камеді-шоу «ВІП Тернопіль». Прем'єра з третього березня о двадцятій на новому каналі.
Найочікуваніша прем'єра нового року.
Сьогодні ви розпочинаєте роботу тут, з новим керівником, якого я маю вам представити.
Катерина Кузнєцова.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, Які рятують. Кохання та полум'я. Скоро на С Т Б.
Я приїхала на проєкт «Супермама».
Новий сезон культового проєкту.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі зазіхнуть на свята.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша Харків. Може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермам в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
З третього березня о вісімнадцятій п'ятдесят. третього березня.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіда з вашим начмедом.
Улюблена лікарка повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на С Т Б. Є місце, де тебе завжди чекають.
Я працюю провідником потязів. Це гаряченький чайок, щоб ви могли зігрітися.
Тут.
Заходьте в гості до таксиста.
У тісному колі.
Десерт бомбіла.
А зроблено з душею.
Діляться сокровенним.
Я тобі подобаюсь.
Пригощають від душі.
Пішли до мене! Оп!
І спільно радіють.
Так з любов'ю.
Кожній званій вечері.
По-українськи.
У суботу.
Вже чекаю зустрічі.
Найтепліший вечір тижня на С Т Б.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків.
Це погана прикмета.
Може захистити наше майбутнє. Сліпа. Завтра о дев'ятнадцятій.
Ви готові?
У новому ювілейному сезоні учасники покажуть wow. страви, створені штучним інтелектом, які підкорили YouTube.
Тому що я легенда, я живу на Троєщині.
Я ж на вас підписаний.
Далі будуть.
Тільки не кондитерка.
Легенди, герої, зірки і конкурси, які ви ні за що не прогавите.
Через таких неймовірних гостей, як ви.
Сезон, що стане справжнім подарунком.
У мене так зрачки.
З першого березня.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
У вихідні на С Т Б душевні зустрічі на званій вечері та супермами, які вражають. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Отямились вже.